Сила та спритність. Обласний чемпіонат із греплінгу відбувся у Черкасах. Спортсменів не лише з Черкащини, а й з інших регіонів приймали у спорткомплексі «Будівельник». Виборювали призові місця близько 300 учасників. Як це було? Дивіться далі. Кропивницький, Київ та Черкащина. Майже 300 учасників змагалися за звання найсильніших борців на обласному чемпіонаті з греплінгу в Черкасах. Дехто зі спортсменів тут не вперше. Є й ті, для кого такий вид змагань став дебютом. Каріна займається боротьбою 8 місяців, але вже має певні здобутки.
В Умані третє місце. Це були мої перші змагання по ММА. Це було доволі захоплююче. Мені сподобалось. Планую далі йти.
Тренер спортсменки каже, дівчата у силових видах спорту показують себе не гірше хлопців. Вважає греплінг спортом для всіх охочих, незалежно від віку.
Для них зацікавленість от, теж проявити себе, це тут теж дуже важливо. Привезли ми 13 дітей в різних вікових категоріях, і дівчата, і хлопці. Ну, чого привезли, хочеться молодь привчати до спорту, щоб вони зацікавлені були та й чомусь вчилися.
Були й такі, хто хвилювався через результат виступу, але тримався попри все. Головне – не розгубитися на килимі. Альберт, наприклад, з легкістю перераховує прийоми, які освоїв протягом 4 років тренувань.
Рычаг, американо, уход от шрунка, проход, full mount, гард, треугольник.
Нагороди в тебе були?
Так.
Так, які?
5 вторих і 4 перших.
Обласні були чи якісь у себе міські там?
І міські області.
Молодець. Давай 5. Черкаським спортсменам сміливості та впевненості не бракувало.
Коли в мене, наприклад, немає настрою, я приходжу на боротьбу, і він появляється. Бо там я борюся, в мене є друзі, я з ними балакаю.
Як вважаєш, ти достойний першої нагороди чи все-таки тут є сильніші партнери?
Да. Ні.
Ти переможеш? Мама Матвія підтримує його захоплення спортом. Це четверте змагання сина. У спорті хлопець менше року, але вже є перемоги.
Він ще не займався навіть 3 місяців, він зайняв третє місце, наступне у Хмельницьку друге місце і в Броварах теж друге місце, а зараз, ну, сподіваємося на перше.
Організатори спортивного заходу кажуть, цей вид спорту не лише про міць, а й про спритність, вміння зібратися та обрати тактику ведення бою. Планування відкритого чемпіонату тривало рік, відпрацювали все до дрібниць. І в наступному році не збираються опускати планку.
Безпосередньо готуватися розпочали десь за декілька місяців, щоб дійсно зробити все класно, показати достойний рівень, щоб всі, хто приїхав, всім сподобалося. І на наступний рік у нас Також приїхали до нас ці спортсмени, щоб була велика конкуренція.
Ті, хто виборов першість на обласних змаганнях, вирушать представляти регіон на всеукраїнських, які відбудуться у квітні. Перемога й на них стане для спортсменів квитком на чемпіонати Європи та світу. У федерації з греплінгу пояснюють, поки що виїжджати за кордон спортсменам старшого віку проблематично, але всі питання вирішують оперативно. Адже ми маємо показати світу, хто тут найсильніший.
Є питання, але, звісно ж, з дозволу військових адміністрацій робимо збірні, наша федерація, і з дозволу їдуть на змагання. От нещодавно і чемпіонат Європи проходив, тому важкувато, але все-таки за кордон їдемо. Ми, звісно ж, вдячні ЗСУ за те, що ми можемо в центрі України проводити сьогодні спокійно змагання.
Для когось це досвід, але є й такі, хто збирається стати професійним спортсменом. Мрія у кожного своя, та головне – підтримка й бажання рухатися вперед.
Багато борців наших, які участвують тут, виіграють. Хочу стати як вони.
Ти хочеш вирости і стати професійним спортсменом?
Да, як Жан Беленюк.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».